Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відеозвіт, відеозвіт присвячений іграшковому буму. Вівторок, вже тиждень пролетів. Я вчора шукала в собі сили і натхнення зняти відео, але ні. Не хотілося вчора нічого не знімати. Напевно, мій е, тиждень був дуже плідний і насичений. Який він був, зараз побачите самі і зробите висновки. А я хочу вас познайомити з цілою купою іграшок. Така велика купа, що вони не поміщаються всі в одну корзинку. Тому я вам кадр прикрасила корзинкою, а далі вже буду розставляти і буду доставати, показати, показувати, які іграшки я осилила за цей тиждень. Організатор Оксана Недошитка, іграшковий бум осінь. Ще один з проєктів, який мотивує, який надихає. І мене він дуже сильно надихає, цей проєкт, настільки, що я кожного дня знімала для вас нове відео. Нове відео, знімала нові процеси, знімала своє життя, як я це все поєдную в особистому житті, я маю на увазі творчість і особисте життя, і чим я займаюся. Сподіваюся, вам було цікаво проводити зі мною цей час, і ви також надихнулися на якісь нові роботи. А як ні, то лишайтеся далі, буде далі ще краще, буде ще веселіше і ще більше яскравих робіт. Перша іграшка – це був павучок. Вони не по черзі, просто як достаються, як мені хочеться їх вам показувати, тому що, я ж кажу, іграшок багато. Іграшки всі вони яскраві, неповторні, є напівбавовна, є плюшева ниточка, є брелочки, все як і потрібно для гарного асортименту, як я і планувала нав'язати. Ці зайчики по безкоштовному майстер-класу Інна М К, а, ні, Інна, забула, забула прізвище, хотіла швиденько вам сказати, забула прізвище. В інстаграмі є а, сторіночка в неї, надихнулася цими зайчиками від Альони Паращенка, і вже не перший рік їх нав'язую для наявності. Їх взагалі ніяких немає, тому поповнила асортимент. Наступні це ведмедики Вінні-Пухи по майстер-класу Боти Зефірне кружево. На Ютубі є такий YouTube канал, і там є такі ведмедики. У мене їх в кількості три штучки, вони з напівбавовни. Тут голови я пришиваю, у зайчиків я голови вив'язую. Що я хочу сказати? Величезна-величезна подяка нашому організатору, нашій чарівній, нашій незламній, нашій сильній, нашій творчій дівчині Оксаночці. Оксаночка, величезне дякую, що вкотре ти нас знову зібрала у е, цікаву родину, у цікаву компанію, Веселу компанію, де ми а, і поспілкувалися, і потворили, і повитворяли, і понадихали один одного. Проєкт бомбастичний, я його обожнюю. Вже не перший рік ми в'яжемо з Оксаночкою в цьому проєкті і отримуємо величезне натхнення. Принаймні, я так точно. Не перестаю захоплюватися цим проєктом, не перестаю надихатися ним і буду і подалі шукати в собі сили, натхнення, щоб в'язати разом з Оксаною в цьому чудовому проєкті. Ось така ось морквинка брязкальце. Морквинка ця по безкоштовному майстер-класу «Добрі іграшки». Марина, є YouTube канал, є Instagram. Морквинка брязкальця, гримілочка всередині. Напівбавовна і для діточок, щоб гризти, щоб смоктати, щоб жувати і тому подібне. А далі я хочу вам трішечки показати інших іграшок, які ви бачили у процесі, яких ви бачили ще не закінчених. Вони також зараз потребують зовсім-зовсім мало мого часу, але таки потребують, тому що їм потрібно ще зробити по бронежилету. Я їх дов'язати дов'язала, але не зробила бронежилети. Точніше, розпочала, по першій половинці в мене вже є попередній, а по задній ще треба доробити. Тому я їх поки лишаю такі, обов'язково вони перетворяться в готові, тому що я запланувала собі зв'язати ще по одному такому зелененькому кольорі хакі, ще по одному котику. Це платний майстер-клас Тані Янчу, котик зе ес у. Мені здається, їх уже всі в'язали. Якщо хтось ще не в'язав, тільки-тільки но планує, рекомендую. Іграшка цільно в'язана. Іграшка в'яжеться на одному диханні і виходить дуже крута. Ці іграшки лишаються лідером продаж, вони лишаються популярними ще й досі, і, я думаю, не один рік будуть користуватися попитом. Також у них є маленькі копії. Це ось такі ось котики військові, міні, міні-серія, міні-колекція. Також автор Таня Янчу. Вони в мене всі з хвостиками і у всіх знімаються каски. Бронежилети на маленьких я також планую зробити, але я їх планую трішечки згодом зробити разом із більшенькими котиками. Поки на них я часу і натхнення не знайшла. Але обов'язково будуть, тому що я хотіла б таких зв'язати хоча б до десяти штучок, щоб були в наявності і знову на деякий час про них забути. Але за тиждень я осилила тільки два великих і два маленьких котика. Котика зе ес у, тому що окрім цих котиків я підв'язувала ще й плюшеві котики. Плюшеві котики були в мене два котика-колобочка. Два котика-колобочки.
Знову ж таки, планую нав'язати їх величеньку кількість, але вистачило мене на два плюшевих котика колобочка і на два, і на чотири котика міні, також плюшевих. Це поки на що вистачило мого часу. Котиків, як показує практика, багато не буває, тому я цього разу ще й підв'язала ось такеньких невеличких котиків міні, котики міні по безкоштовному майстер-класу я таких зв'язала аж цілих чотири штучки. Вони всі маленькі, миленькі, мені навіть вистачило ниточки на два вушка. Не довелося комбінувати, щось вигадувати. Хто не розуміє, про що йдеться мова, переходьте, будь ласка, на минулі відео і подивіться, про що я зараз кажу. І ось такий ось ще один сіренький. Мені дуже подобаються ці котики, я б їх в'язала і в'язала, але окрім цих котиків, хочеться ще підв'язати якусь компанію якихось яскравих і неповторних іграшок. І цього разу в іграшковому бумі мені захотілося поповнити наявність своїми малючками. Своїми малючками, які виглядають ось так. На котика планується ще й майстер-клас. Хочеться мені з котика зробити ще трішки їх розмножити і показати вам ще й такий майстер-клас на каналі. Це іграшка цільно в'язана за моїм власним описом. До речі, з цього котика все і розпочалося. Спочатку був котик, потім народилася жабка, а вже потім народилася бджілка. Але майстер-клас перший вийшов на жабку. Мені здалося, що це швидше буде випустити майстер-клас на жабку, ніж на бджілку. Але все одно серію я буду поповнювати. Мені хочеться, вони маленькі, вони миленькі, вони для ярмарок гарно для асортимента будуть розбавляти ваш стіл, ваш асортимент. Тому я вирішила, що таких іграшок мені треба нав'язувати і самій, і вам знімати майстер-класи, і вигадувати наступних тваринок, які будуть у мене по плану, а їх буде обов'язково ще декілька штучок. Ще думаю про котика, зняти майстер-клас про собачку, про зайчика і, можливо, навіть про єдиноріжку. Я ще таку в'язала по цій же схемці єдиноріжку з доповненням вушок, гривки, хвостика і мордочки, і також виходила дуже гарна тваринка. Але це мої плани, це все моє майбутнє. Обов'язково буду виконувати, обов'язково буду робити, тому що в наявності іграшок дуже-дуже мало, тому і я собі поставила за мету, що за іграшковий бум маю поповнити усі направлення. І плюшеві іграшки, і мініки, і маленькі іграшки, і трішечки більшеньких, ну і, звісно ж, брелочки. Куди ж без брелочків? І цього разу я зайнялася морозивками.
На цих ще не оділа карабінчики, вони ось так трішечки ще не, неохайно виглядають, але обов'язково я дороблю їм карабінчики і повісю на свою стієчку, яка в мене, <laughs> на жаль, поки порожня. Я зв'язала цього разу аж цілих чотири морозива. Чотири брелочка поповнили мій асортимент. В мене одне ще жовтеньке є, тому в мене буде поки в наявності три брелочка морозива. Окрім морозива, я ще підв'язувала авокадика. Авокадика мені захотілося цього разу знову ж таки зробити п'ять штучок. Ось не лишає мене ця кількість, мені подобається робити більшість іграшок всього по п'ять. І цього разу в мене вийшло аж цілих п'ять авокадиків. Я розумію, що я можу більше, я розумію, що мені треба більше, але в'яжу в задоволення. Не в'яжу так, щоб руки боліли, голова боліла, нічого потім не хотілося, а намагаюся працювати тільки в задоволення і тільки настільки, наскільки в мене вистачає часу і натхнення. Не забуваю про родину, не забуваю про відпочинок, не забуваю про походи на прогулянки. Це саме-саме перше, що в мене є у планах кожного вечора, обов'язково пройтися. А так як нас зараз заливає дощем, <laughs> третю добу йде дощик. В неділю ввечері була така сонячна, яскрава, гарна погода. Ми гарненько прогуляли, ввечері я ще й активно попрацювала, і на вечір пішов дощ. На вечір пішов дощ, вітер піднявся, дуже-дуже похолодало. І неділя вечір ми не гуляли, понеділок цілий день просиділи вдома, і сьогодні вже вівторок, і на вулицю досі йде дощик. І ми розуміємо, що це ще й сьогодні ми будемо сидіти вдома. Тому я активно працюю. Я активно працюю і запрошую вас всіх в новий цікавий проєкт «Тиждень коня». З понеділка по неділю ми будемо в'язати коників. Потрібно нав'язати дуже-дуже багато, вже час наближається до новорічних свят, дуже сильно всім знадобляться коники, тому я вас всіх закликаю, беріть, будь ласка, всі гачечки, беріть пряжу, плюшеву, напівбавовняну, будь-яку. Майстер-класів вже дуже-дуже багато, є безкоштовні, є платні, є а, якісь брелочки, в'яжіть коників. Часу лишилося зовсім-зовсім мало, тому я кожен тиждень, останній тиждень місяця, я закликаю вас в'язати тиждень коня, цілий тиждень створювати коників. Я хотіла сьогодні вам показати результати за вчорашній день, які в мене коники вийшли, але я зрозуміла, що тоді наступне відео буде не таке цікаве, тому Давайте будемо доєднуватися до цього проєкту, ставте хештег «Тиждень коня», долучайтеся до нашого телеграм-каналу, переходьте, дивіться, спостерігайте, яких коників нав'язуємо ми, і відмічайте мене у соціальних мережах як автора цього проєкту. Давайте нав'яжемо дуже багато різних яскравих коників і надихнемо одна одну на чудовий асортимент. Тиждень коня вже триває. Я дуже сподіваюся, що ви також доєднаєтеся до нашого проєкту і будете разом з нами створювати цих чудових тваринок. А я вам буду показувати останні свої брелочки і буду ще раз дякувати, величезне казати дякую нашій незламній, сильній і дуже-дуже творчій людині Оксаночці Недошитко. Оксаночка, безмежно вдячна, безмежно вдячна за пендаль, безмежно вдячна за настрій і за мотивацію, якою ти нас кожного разу надихаєш. Мої брелочки Пікачу, мої брелочки жабки, і вони останні, вони на, на завершення, тому що моя корзинка стала порожня. Завдяки Оксаниному проєкту в мене вийшла ось така ось весела, неповторна і яскрава компанія. Я дуже сильно задоволена, безмежно задоволена, настрій причудовий і оглядаюся, дивлюся, чи є в мене якісь процеси, які лишилися процесами, окрім бронежилетів на котиків. Мені здається, я все закінчила, все, що планувала, все, що хотіла, все закінчила. Зараз монтую відео і буду продовжувати створювати коників, а ви дочекаєтесь вечора і отримаєте ще порцію натхнення. В одному кадрі вони виглядають ще круче, ніж кожного дня потрішечки поманеньку. Як ви бачите, немає ніяких перешкод. Якщо є бажання, не відключення світла, не погана погода, не здоров'я наше, нічого, нічого не може стояти на нашому шляху, якщо в нас є мета. Якщо в нас є мета, ніякі сусіди нас не зламають, ніякі сусіди нам не завдадуть шкоди, якщо, звісно, це не прильоти. Не будемо про сумне, відео про приємне, відео про корисне, відео про цікаве. Сподіваюся, ви також знайшли дуже багато натхнення в цьому відео і поставите мені вподобайку або напишете коментар, хто вам з цієї компанії більше всього сподобався. Я у великому захваті, я собою задоволена, я собою пишаюся і сподіваюся, не втомляться мої ручки працювати далі, тому що в мене є дуже великий список ще бажань, які б я хотіла закінчити до кінця цього місяця.
І до кінця цього року. Дуже хочеться багато нав'язати яскравих неповторних іграшок, поповнити асортимент кониками, котиками, зайчиками, ведмедиками і собачками. Це все в найближчих планах, це все е, моє натхнення і, сподіваюсь, хоч трішечки вам передала і е, свого натхнення і мотивації для в'язання. А як ні, підписуйтеся, чекайте наступні відео, в наступних відео також буде дуже багато корисної інформації. А на сьогодні кажу всім величезне дякую, дівчатам за компанію, Оксані за організацію, а вам всім глядачам за перегляди і приємні теплі слова. Бажаю всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного-міцного здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!